Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри, сьогодні в другу неділю Великого посту пам'яті святителя Григорія Палами, архієпископа Фессалонікського, а також собору преподобних отців Києво-Печерських, Церква нам пропонує Євангеліє в цей день посту, подію про зцілення розслабленого. В Євангелії розповідається, що Христос, Господь Бог наш, будучи в селенні Капернаум, перебував в одному із будинків, в домі, де зібралося багато людей і всередині будинку, як зазвичай, послухати проповідь Христа, Його Слово, і отримати кожен для себе відповідь на свої питання. І говориться далі в Євангелії, що зібралося стільки людей, що в домі вже не було місця. Навіть при вході в будинок стояло багато людей. І ось до цього дому підносять розслабленого на носілках чотири людини. І не маючи можливості зайти в дом, щоби розслабленого принести до Ісуса Христа, вони збираються на кровлю, тобто на кришу цього дому, розбирають частину цієї кровлі і опускають через кришу в чотирьох до того місця в домі, де проповідував Христос цього нещасного розслабленого. На перший погляд здасться, як це можливо, от розібрати кровлю, чи це взагалі можливо. Але якщо подивитися на влаштування будинків, домів того часу, в Палестині, в Ізраїлі, то вони складалися, будинок ще мав таку місцевість, яка називалась двор. Це перед самими кімнатами. І зачасту цей двор, він також був просто прикритий, як шалаш, таким невеличким кровом від вітру і дощу. І розуміючи це, ця кровля, вона була легко, яку можна було зняти. Саме тому ті, хто ніс розслабленого, а там вказує Євангеліє, що чотири людини, вони по сходах зібралися на кровлю, розібрали частину і впустили до ніг Спасителя цього нещасного. І Господь, говориться в Євангелії, бачачи віру їхню, тобто кого? Віру його друзів, тих, хто приніс цього розслабленого, говорить до розслабленого: чадо, прощаються тобі гріхи твої. Браті і сестри, зауважимо, що Господь не відразу каже, що зцілюєшся ти, а говорить, прощаються тобі гріхи твої. Книжники, які були присутні також в домі, в своєму розумі, в думках, вознегодували. Як так, що він, як вони думали, богохульствує, говорячи про те, що прощаються тобі гріхи, адже прощати гріхи може тільки один Господь Бог. І ось цікаво далі, що Господь, бачачи їхні помишлення сердець, відразу говорить: а що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої? Чи легше сказати: встань, візьми свою постель і йди? На що відповіді ці книжники не мали. І тоді Господь говорить, що тільки Син людський має право і можливість прощати гріхи. І тоді взиває до цього розслабленого: чадо, візьми одр твій, тобто постель, встань і йди.
І той час цей розслаблений встав. І всі присутні ужаснулися, побачивши це чудо, і восхваляли Господа, радіючи, що понині не бачили такого, що відбулося в цей час. Ось цим завершується сьогоднішня євангельська подія. Що тут важливого для нас, християн, дорогі браті і сестри, з цього оповідання євангельського? Чому саме подія про розслабленого зцілення в Капернаумі читається в другу неділю Великого посту? Святитель Миколай Сербський, тлумачачи це євангельське оповідання, говорить так, що, що легше зцілити, душу чи тіло? От що легше зцілити? Душу чи тіло? Тіло. І ось, відповідаючи, говорить, що душа може зцілитися тільки тоді, коли забрати причину, що її заражає. А причиною зараження і пошкодження душі є гріх. І коли людина очищається або позбавляється від гріха, то зцілюється і душа. А якщо зцілюється душа, то і тілу легше тоді зцілитися. Це слова святителя Миколая Сербського. І тому, коли Господь спитав книжників, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи легше сказати, візьми постель свою, встань і йди. Звісно, що на важливіше, на першому місці має бути зцілення душевних або духовних недугів. Адже Господь тут прямо пропорційно показує, що, що розслабленість і причиною розслабленості в даного нещасного було його життя гріховне. І Господь спочатку зцілює, прощає йому гріхи, позбавляє його духовної залежності від гріха, очищає його, а потім ісцілює його фізичні вади.
Дорогі браті і сестри, всі ми з вами знаємо, а можливо і повинні знати, що людина складається із двох начал. Яких це? Начало тілесне і начало духовне. Двохсоставна природа людини. І коли людина дбає тільки про тілесну свою складову, або коли хворіє фізично, то хвороба фізична, тілесна, вона тільки розповсюджується в цьому середовищі. А хвороба духовна розповсюджується і поражає як і духовну, так і тілесну складову. Тілесні хвороби, вони не поражають душу, вони тільки тіло пошкоджують, а душевні чи духовні хвороби, вони пошкоджують як і одну, так і другу начало людського буття. В священному переданні і священному писанні часто трактується і тлумачиться, що гріх – це не просто є уклонення або порушення. Гріх – це перш за все, дорогі браті і сестри, болезнь, хвороба. Адже гріх – це найстрашніша хвороба, яка, на жаль, може тільки існувати, тому що вона ще на зорі початку існування людства що зробило? Віддалило людей від спілкування з, зі своїм Творцем. Гріх зробив ту пропасть, ту пропасть, яка виникла між людиною і Богом, відкинуло нас назад від свого Творця, пошкоджив, пошкодивши нашу природу настільки, що в неї війшло прокляття і смерть. Це як наслідок гріха. І ось сьогодні оцей розслаблений і ця хвороба розслабленість, тобто свого роду якийсь параліч, Показує, що і, дорогі браті і сестри, що і ми з вами зачасту буваємо розслаблені. І якщо ми розслабляємося, особливо духовно, то тоді, то тоді ми заражуємося гріхом. Розслабленість – це те, що, на жаль, присутнє в нас. І Господь показує, що причиною цієї розслабленості є відпадіння від свого Творця. Адже ми повинні дбати не тільки про своє тіло, про те, щоб воно було доглянутим, а ми повинні і дбати про те, щоб душа наша також звершувалася. Як ми трудимося над тілом фізично, дбаємо, щоб воно гарно було, вигляділо, займаємося і спортом, хто як. Так і ми повинні дбати про душу, також їй давати духовні вправи, щоб вона усовершенствувалась, росла, збагачувалась. Ось що важливо. Може здаватися нам в сучасному світі, на перший погляд, що хвороба – це таке, що можна позбутися, адже медицина зараз така сучасна, велика медицина. Дивишся, коли що все нові і нові знаходяться якісь ліки, методи лікування, операції, де можна позбутися чуть не будь-якої вже хвороби. І здається таким ложним на перший погляд, що колись настане такий час, що наука і медицина досягне таких висот, що повністю позбудеться хвороб, зможе долати їх. Навіть хто цікавиться, ми бачимо, що наука ставить собі за завдання добитися чого? Добитися не тільки подолання усіх хвороб, а й досягнути безсмертя. І коли читаєш, дивишся цю науку, думаєш, ну от ще трішки, і скоро будуть долати всі хвороби, і в тому числі і онко. Але, дорогі браті і сестри, хто так думає, і ті, хто це пропагує, вони, на жаль, глибоко заблуждаються.
На жаль, помиляються. Неможливо подолати ці всі хвороби. А чому? А тому, що причиною багатьох хвороб є не їхнє тілесне начало, що вони виникають через якусь тілесну причину, а причиною дуже багатьох хвороб є саме пошкодження нашої духовної складової, тобто душі. І не лікуючи душі, не можна вилікувати тіло. Ось що ми повинні розуміти. Тому і ми з вами в ці дні і святого Великого посту приходимо в храм на богослужіння, чуємо молитослів'я тільки для одного, щоби дати заняття і вправи для своєї, перш за все, духовної складової. І не дарма сьогодні згадується і пам'ять святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонійського, єпископа Фесалоніків. Це чотирнадцяте століття, браття і сестри. Це надзвичайно великий апологет. А що це таке слово апологет? Захисник православного віровчення. Це апологет. Великий богослов, великий святий, якого церква недаремно встановила пам'ять в другу седмицю Великого посту, присвятила йому недільний день, тобто сьогодні. Він в двадцять років пішов на святу гору Афон і там почав подвизатися у святих старців. І в той час, це тринадцяте-чотирнадцяте століття, виникла ще одна єресь Варлаама Колумбрійського, з яким він вступив в спор, який, перш за все, доводив, що ісихазм або практика молитви Ісусової – це щось таке неправильне, незрозуміле. Адже в монастирях і на Афоні саме практикувалася практика ісихазму, тобто практика непрестанної молитви Ісусової. Ми все про, ми багато хто з вас про це чули. Часто підходять до священника І питають, як побороти свої помисли, як побороти те, що нібито читаю, нібито Євангелія слухаю, а розум десь блукає. Молюся дома, стою на колінах, читаю псалтир, молитви, все, а думки літають. І ось святі отці, і святитель Григорій Палама, перший, хто обоснував, затвердив, обґрунтував практику аскетизму, що вона дійсно має місце в православії і практику молитви Ісусової. Правда, дорогі браті і сестри, можливо, на початку людям, які тільки приходять в храм, не всім потрібно рекомендувати зразу братись за таку практику молитви Ісусової, тому що це відповідальність велика і це непросто. Спочатку треба навчитися виконувати своє невеличке правило. Молитви навіть ті ранкові, вечірні. Якщо ми це можемо виконувати, то аж тоді можна потихеньку рости і брати благословіння на непрестанну молитву Ісусову, але не відразу. І ось ми знову повертаємося через призму життя святителя Григорія Палами, про що й він говорить, а що таке